Ну, оновили так оновили.
Це фейк.
Не буду казати, що цей Кабмін новий для нас.
Вам не соромно взагалі, що вас міністрами робить оця колишня путінська кліка?
Друзі, всіх вітаю, це парламент.
Юлія Анатоліївна, ні-ні, залишайтесь на місці.
Сьогодні тут день великого пересування ліжок в уряді.
Я би не сказав, що те, що відбувається з урядом, це ліжкопересувництвом. Це перестеляння не зовсім чистих, чистої постелі між ліжками.
Нова прем'єрка України Юлія Свириденко отримала двісті шістдесят два голоси підтримки, з них лише двісті один слуга. Інші голоси додали О П З Ж і олігархічні групи.
Зараз двісті тридцять один депутат коаліції монобільшості – це фейк. Частина з них ховається від корупційних органів за кордоном, частина з них точно не підтримує кандидатуру прем'єр-міністра і не є членами коаліції.
На представлення прем'єрки прибув президент Зеленський. Цього разу він дотримався норм закону і в своєму виступі розказав про ключові досягнення, які він бачить зараз в Україні.
Ми зберігаємо повну керованість державних інституцій.
Це фінансова стабільність, це зосередження на підтримках сили оборони.
Ми забезпечуємо фронт. Це дуже важливо.
Поставив задачі перед новим урядом
Оновлений уряд України має провести аудит всіх домовленостей, угод, меморандумів з партнерами у сфері оборони, оборонного виробництва.
збільшити виробництво зброї власної, яка сьогодні в загальному обсязі складає лише сорок відсотків, от дотягти це до п'ятдесяти відсотків. Також дуже оптимістично сказав, що ми готові як, як країна до відкриття всіх євроінтеграційних кластерів.
Це не так. Є відповідні рішення Європарламенту, є відповідні рішення Єврокомісії. Ми маємо будувати демократію в Україні навіть під час воєнного стану. Ми не Росія, ми не Білорусь. І давайте цим не зловживати.
І, власне, подякував уряду попередньому і поставив задачі перед урядом новим, хоча це одні й ті ж люди.
Я не буду голосувати за це переставляння ліжок. Це, знаєте, навіть не переставляння, а пересування, тому що вони вже їх так переставляють, що це на колесиках. І вам дуже не раджу. Я вважаю, що якщо робити те ж саме і розраховувати на інший результат, то це тільки шизофренія.
Сама е, нова кандидатка на прем'єри пані Свириденко заявила, що бачить своєю задачею е, дерегуляцію бізнесу, е, припинення оцих принизливих перевірок бізнесу.
Ми готуємо вже найближчим часом запровадження повноцінного мораторію на перевірки бізнесу. Ми збережемо та масштабуємо найбільш ефективні Інструменти підтримки українського виробника.
Так а що відбувалося попередні п'ять з половиною років, коли саме вона відповідала за економіку і вела цей економічний блок?
Що ж заважало ці шість років людям, які по факту змінять зараз стільці в уряді, все це реалізувати? Навіть у мене інше питання. Можливо, вам пан Шмигаль заважав впроваджувати мораторій на перевірки?
Ну, як завжди, найцікавішим був блок питань і відповідей, коли на найнезручніше запитання, чи то санкції проти Порошенка, які підписала саме Свириденко і чим виграла свій кастинг на прем'єрську посаду,
Ви підписали те, що ви називаєте доопрацьованою версією проекту санкцій проти Порошенка.
Що стосується конкретного прикладу, у нас була доповідь голови фінансового моніторингу.
Їх не подавали.
Моніторинг ніколи не ініціював жодних санкцій проти когось.
Це офіційні засідання, це ніяке не інтерв'ю навіть. Це засідання тимчасової слідчої комісії, на яку свідчив під зобов'язання і відповідальність за дачу е, брехливих показів пан Проня. Ініціатор, як виявляється, хоча не маючи для цього жодних законних підстав, незаконних санкцій проти мене, виконуючи завдання Офісу Президента. Шмигаль, який підписав санкції і був стовідсотковою людиною президента, відправлений в відставку вчора. Незрозуміло за що. Може, тому що він відмовлявся ініціювати сам. На його місце призначена тисячавідсоткова Свириденко, де вже у нас ідуть просто розрахунки за незаконні санкції проти Порошенка. Перейшли до крупної валюти у вигляді крісла прем'єр-міністра.
чи то про дотримання урядом норм закону, чи буде призначено новий керівник БЕБ, вибраний на прозорому конкурсі,
Вам сьогодні вийшла прем'єр-міністр і сказала: так, шановні народні депутати, реформу БЕБу робити не будемо, будемо далі покривати всю корупцію. Митницю робити не будемо, будемо далі покривати саму корупцію.
чи про терміни служби. Отут от відбулися такі уже показові відповіді.
Уряд був зобов'язаний подати в Верховну Раду законопроект про терміни служби. Я звертаюся до Президента України, Верховного Головнокомандувача пана Зеленського і до вас. Коли нарешті мільйон людей, які боронять Україну, отримають світло в кінці тунелю і будуть знати, скільки їм служити?
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін.
Мені здається, що президент України дуже чітко розставив акценти.
Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, Коли такі, як ви, будете на фронті, допомагати їм, а не тільки тут.
Власне, «Європейська солідарність» – єдина фракція, яка голосувала проти, не тільки тому, що пані Свириденко поставила свій підпис на позазаконних санкціях, що не додає нашій євроатлантичній інтеграції і навпаки посилює авторитарні тенденції в Україні.
Замість того, щоби скористатися шансом і нарешті створити уряд національної єдності чи уряд національного порятунку з професіоналів із різних сфер, які були би непідвладні телефонній лінії з Банкової, ми отримали уряд катастрофи. Бо коли присутність в уряді тої чи іншої людини вимірюється рівнем толерантності до Банкової і Єрмака,
Власне, коли Свириденко представляла нових міністрів, от всі вони сиділи не в гостьовій ложі, а в міністерській, тому що, ще раз наголошую, це просто така велика зміна ліжок.
Ну, оновили так оновили. Я вам чесно скажу, я в перший раз бачу, коли в урядовій, точніше, в гостьовій ложі нікого немає.
І кадрова лавка запасних в Зеленського настільки коротка, що вона вже за масштабами звузилась до табуретки. Прийшлось навіть кілька міністерств ліквідовувати, зокрема Міністерство єдності, яке було створено виключно під кандидатуру Чернишова. І не призвело ні до якої єдності, ні до формування демографічної політики, а просто там він катався за кордон, відкривав якісь хаби, а потім вляпався в великий корупційний скандал.
Денис Шмигаль не впорався з корупцією в Кабінеті Міністрів України. Наприклад, міністра Чернишова, який був звинувачений у корупції, він навіть від суду вимагав залишити далі в Кабінеті Міністрів.
І от Чернишова звільнили разом з міністерством. А створили нового такого монстра, об'єднавши три міністерства – екології, економіки і аграрного, тому що немає вже трьох міністрів, знайшли одну кандидатуру.
Це е, критично небезпечно з точки зору наших перемовин з Європейським Союзом, тому що е, сільське господарство і екологія – це будуть найскладніші кластери, найскладніші сектори для наших перемовин.
А чому?
І тут критично важливо було б мати політиків на чолі цих міністерств і вибудовувати реальну інституційну спроможність е, виконувати і зобов'язання, і відстоювати наші, наші інтереси.
Це у Зеленського і його команди називається реформа. Залишилися на своїх посадах міністри закордонних справ Сибіга.
Народні депутати, вони більш вільні у висловлюванні і відстоюванні позиції своєї держави за кордоном. І, безумовно, що це теж важливий інструмент для досягнення зовнішньополітичних цілей. Саме міжпарламентська дипломатія часом може відкривати ті двері, які, скажімо, не, не, не зовсім на сьогодні відкриті для класичної дипломатії чи для дипломатії на рівні посольств.
Припиніть блокувати міжпарламентську діяльність депутатів. Це шкодить країні. Тому ми звертаємося до міністра: не давайте створювати паралельне Міністерство закордонних справ в Офісі Президента. Це ненормально, ви знаєте, коли посада посла – це найвища в довгому і важкому шляху професійного дипломата. В Україні ж це стало індульгенцією за провали внутрішні. Провалився прокурором чи міністром – і їдеш послом в якусь прекрасну країну.
Ну а Шмигаль, якого слуги зустрічали аплодисментами, і навіть не зрозуміло, навіщо відправляли тоді у відставку, тепер міністр оборони.
Якщо Денис Шмигаль був таким хорошим прем'єр-міністром, то чого його звільнили? А якщо він поганий прем'єр-міністр, то чого його призначають зараз на Міністерство оборони? Ви правда вирішили добити оборону? Ну як інакше це назвати? То що буде тепер в Міноборони? Яйця по сімнадцять перетворяться в яйця по двадцять п'ять? А з огляду на те, що туди приєднують Мінстратпром, будуть стратегічні яйця по двадцять п'ять?
І, власне, ще раз наголошую, що це величезна ганьба, коли на дванадцятому році страшної війни країною фактично керує несформована неофіційна коаліція слуг і О П З Ж.
Як так трапилося, що за вас віддали свої голоси тільки сто дев'яносто чотири слуги, а обрали вас прем'єркою і міністрами слуги і О П З Ж? Як так трапилось, що на дванадцятому році страшної війни країною фактично керують ті, хто тягли сюди десятиріччями "руський мір", хто їздили в Москву, хто ходили тут з кульками "НАТО – ні"? Сьогодні вони такі американісти, хоча вони тут нав'язували суспільству всю цю ганьбу антиєвропейську. Вам не соромно взагалі, що вас міністрами робить оця колишня путінська кліка?
І сьогодні вони на собі рвуть вишиванки. Ну все це величезна, звичайно, ганьба.
Сьогодні Україна потребує більшої співпраці і тіснішої співпраці з головним нашим зарубіжним партнером – Сполученими Штатами.
Ми вчора з вами обговорювали стан в економіці України. Підтримуємо вас.
Ми підтримуємо під час воєнного стану і просимо голосувати.
Наша фракція єдина, яка нагадала про конституційні порушення цих призначень.
Сьогодні ми з вами обговорюємо не просто кандидатуру прем'єр-міністра. Ми з вами маємо зупинити порушення Конституції.
Ну і так само в парламентсько-президентській республіці визначати кандидатуру нової прем'єра має парламентська коаліція або більшість, а тут це було спущено з Офісу президента.
Ми поважаємо рішення Президента про скорочення п'яти міністерств у новому уряді.
Не буду казати, що цей Кабмін новий для нас, ми знаємо цих людей.
Але маємо те, що маємо. Європейська солідарність буде і далі уважно слідкувати і моніторити діяльність влади, контролювати її. Це і є справжня функція опозиції. Тримаймося, друзі, все буде Україна!